Від такого звуку під ранок прокинувся Артем з дружиною. То шипів його телефон. Він лежав на ліжку і з незрозумілих причин загорівся.
Я відкриваю очі і бачу, як свічка, ну, палає як якась, ну, десь сантиметрів на 30 вогонь стоїть.
Телефон купили у 2020 році, але 5 місяців тому змінили у ньому батарею. Купили її на платформі онлайн-оголошень за 600 гривень. Підозрюють причину вибуху саме в ній. Експерти кажуть, перша причина, чому гаджети горять, це перегрів акумуляторів. Ще одна з причин – це низька якість батареї. На маркетплейсах безліч пропозицій. Купити акумулятор можна за 300 і за 500 гривень, але експерти від таких покупок застерігають. Кажуть, на ринок потрапляє близько 80% неякісних аналогів. Втім, не лише батареї можуть зіпсувати гаджет. Неякісні зарядні пристрої теж призводять до їх некоректної роботи. Експерти радять не залишати телефони на ніч на зарядці, бо якщо у дорогих телефонів є 6-8 температурних датчиків, то у бюджетних їх менше. Уникайте падінь вашого телефона. Не кладіть його на сонце, на ліжко і не накривайте. Все це може призвести до його вибуху.